Це історія трьох пластикових пляшок, порожніх та непотрібних. Їхні шляхи розходяться з результатами, які ні на що так не впливають, як на долю планети. Але так було не завжди. Щоб зрозуміти, де ці пляшки закінчують свій шлях. Ми повинні спочатку дослідити їхнє походження. Герої нашої історії були зароджені в цьому нафтоперегінному заводі. Пластик в їхніх тілах формувався шляхом зв'язування нафти і з'єднання молекул газу, утворюючи мономери. В свою чергу, ці мономери зв'язувалися в довгі полімерні ланцюги, створюючи пластик у вигляді мільйонів частинок. Ці частинки, в свою чергу, були переплавлені на заводах і змінені у форми, створюючи пружний матеріал, що є основою нашої трійні. Машини заповнили пляшки з солодкою бульбашковою рідиною. Ті пляшки потім були запаковані, перевезені, куплені, відкриті, спожиті і безцеремонно викинуті. І ось вони лежать, кинуті на призволяще. Перша пляшка, як і сотні мільйонів тонн своїх пластикових побратимів закінчує шлях на сміттєзвалищі. Це величезне звалище розширюється кожного дня, так як все більше сміття надходить і продовжує займати місце. Як пластик тискається, лежучи серед шарів іншого мотлоху. дощові води проходять через відходи, забираючи з собою частки небайдужих до води елементів, деякі з них є дуже токсичними. Разом вони створюють шкідливу суміш, яка називається вислуговуванням, яка може переміщатись ґрунтові води, ґрунт і потоки, отруючи екосистему і завдаючи шкоди живій природі. Розкладання нашої першої пляшки може зайняти болісних тисячу років. Подорож другої пляшки більш дивна, але на жаль, нещасливіша. Вона пливе по струмочку, який досягає потоку, потік тече в річку, річка досягає океану. Після місяців блукань у морі вона повільно досягає масивного вихору, де накопичується сміття в місті, відомому як велика тихоокеанська сміттєва пляма. Ось океанічні течії вже в пастці мільйонів шматочків пластикового сміття. Це один з п'яти кругообігів світового океану, заповнених пластиком місця, де забруднювачі перетворюють воду, схожий на хмари, пластиковий суп, деякі тварини, морські птахи заплутались в безладі. Вони, як інші звірі, помилково споживають яскраві кольорові пластикові часточки. Пластик змушує їх відчути себе повними, коли це не так, тому вони вмирають від голоду. Пластикові токсини передаються вгору по харчовому ланцюгу. Наприклад, шматочки пластику їсть риба ліхтар, рибу ліхтар з'їдає кальмар, кальмари поїдаються тунцем, і тунець їмо ми. Більшість пластмас не розкладається, що означає, що їм судилось розпадатись на все менші і менші частинки, так звані мікропластики, які можуть блукати в морі вічно. Але третя пляшка піддається жорсткій очисті. Пергаторіз приносить її до заводу, де вона і її товариші видавлюються плоским пресом у вигляд блоку. Гаразд, це звучить досить погано теж, але почекайте згодом стає краще. Блоки подрібнені на дрібні шматочки і промиваються і плавляться, таким чином вони стають сировиною, що можна знову використовувати, неначе за помахом чарівної палички пляшка 3 готова відродитися як щось абсолютно нове. І ось для цих шматочків з пластику з таким скромним походженням небо є межею. Як зберегти людям планету? Питання в мене одне. Як датувати екосистему і вірити, те, що в нас вийде все? Давайте разом прибирати. Кульки та пластик сортувати. Кущі, дерева не рубати, річки, озера очищати. Війну закінчити в країні, щоб землі наші були вільні, і ми усміхнені і щасливі на, на нашій рідній України.